Слава Україні, героям слава, хлопці, ми не здалися. Спорт це чудово, спорт це досить добре. Досить добре, коли виходиш на пробіжку та біжиш, зриваючись, головне ні про що не думати. Погода, до речі, чудова. Якщо очікувалося справжню чудову погоду ідеальну, до речі, погода ідеальна. Світить та гріє сонечко, так чудово. Та я біжу. Погода чудова, відмінна. Виходьте на прогулянки, на пробіжки. Все чудово і все нереально гарне, нереально чудово. І все додає якісь, додає все саме чудове, саме найкраще. До речі, щоб тільки почувствувати забіг, потрібно бігти. Біжимо, біжимо разом та не здаємося.